Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.
Я Савчук Дмитро, учень одинадцятого Б класу Рівненської ЗОШ номер двадцять три. В майбутньому я хочу стати лікарем і бути корисним для своєї країни та суспільства. В своєму житті я люблю ставити перед собою цілі і неодмінно їх досягати. Однією з них є здобуття майбутньої професії. Отже, майбутнє – це я.
Вітаю! Я Котович Ірина, учениця одинадцятого класу одинадцятої школи. Моє життя – це навчання, танці, парламент дітей міста Рівного. Я успішна учениця, екскурсовод в шкільному музеї, заступник голови учнівського самоврядування школи, учасниця захисту наукових робіт Малої академії наук. А в вільний час я танцюю. Ми з моїм колективом неодноразово займали призові місця у світі. У школі та на танцях я віднайшла для себе справжніх друзів. Хочу подякувати моїм батькам та вчителям, без них у мене нічого б не вийшло. Я не збираюся зупинятися на досягнутому. Майбутнє – це я.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.